Перед забігом вона старанно розминається та отримує останні настанови тренера. Попри свій юний вік, Анні лише п'ятнадцять, дівчина вже є кандидатом у майстри спорту з легкої атлетики. Участь у змаганнях для юної спортсменки – справа сімейна. Колись на цих бігових доріжках перемогу виборював її батько, зараз відстоювати честь Білорусі у Рівному настала черга Анни.
Папа был на этих соревнованиях, он часто, каждый год практически ездил на эти соревнования, выступал тут. И сам тренером работал, и его ученики, он тренером сюда приезжал. В прошлом году я была здесь, бежала двести, четыреста метров и выиграла. И надеюсь, сейчас тоже выиграю.
У такому ж віці, як її підопічна, тренер Анни Галина Рябова вперше вийшла на забіг у цих же змаганнях сорок років тому. Спершу сама відстоювала честь білорусів, а вже впродовж декількох років привозить до Рівного найкращих легкоатлетів республіки. Галина Рябова зізнається, на змагання до нашого міста їде з великим задоволенням, хоча умови, у яких доводиться змагатися на стадіоні «Авангард», суттєво відрізняються від білоруських.
У нас э, в Беларуси спортивные сооружения и стадионы шикарные новые. И мы вам, <laughs> что вы такие умнички, что у вас такие спортсмены в таких условиях, э, ну прям мы вам можем э, ну, посочувствовать, что в таких условиях.
Не стала на бік спортсменів і погода. Однак на шляху до перемоги на заваді не стане ніщо. Чотири роки рівнянину Ігорю Гранецькому не вдавалося стати кращим. Втім, сьогодні він впевнений, що покаже гарний результат на біговій доріжці.
Я налаштований на перемогу і буду робити все, що буде в моїх силах. Тільки з Рівного, це з моєї Д Ю С Ш спортивної школи, це основні суперники, з ким я можу змагатися.
Міжнародні змагання з легкої атлетики «Кубок Рівного» ювілейні. Проводять їх уже у сорокове. На Рівненщині це найстаріший турнір. Колись до міста з'їжджалися найкращі легкоатлети з усього С Р С Р. Сьогодні на турнір завітали спортсмени з різних куточків України, а також Білорусі та Молдови.
Прибуло більше двадцяти п'яти команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл і майже чотириста тридцять учасників будуть змагатися у двох вікових групах на бігових доріжках і секторах. дев'яносто шостого дев'яносто сьомого старша група і дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого середня група.
Окрім забігів, змагання проводяться і в інших видах легкої атлетики, включаючи стрибки, штовхання ядра та метання списа. Триватиме турнір два дні. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».